Доброго дня, панове! Сьогодні будемо говорити про радіатори охолодження для тиристорів Q202, Q201, а також для діодів D242. Як бачите, зараз відкрита програма FreeCAD. Що це за програма? Це open-source CAD для проектування креслення. Тобто у цій програмі можна створювати різноманітні деталі, корпуси, усе це можна робити в цій програмі. Це насправді, це можливо не сама свіжа версія. Як бачите, я використовую версію, зараз я покажу, яка в мене версія 0.17 від 18 року. У мене був цей дистрибутив, тому я цим дистрибутивом і користуюся. Це, як бачите, дистрибутив під Windows, і він, скоріше за все, 32-бітний. Так, давайте насправді подивимося. Так, бачите, це реліз 32-бітний, тому що на цій машині в мене, ось на там тій машині, яка називається Titan, там стоїть 32-бітна версія Windows, а тут стоїть 64-бітна версія Windows, але все одно дистрибутив використовує той самий, тому що я не користувався, тому я цим дистрибутивом далі продовжую користуватися. Тобто має бути послідовним. Отже, який саме може бути радіатор? На мою думку, найкращий радіатор, я, здається, в якомусь відео говорив, що, на мою думку, найкраще рішення це все ж таки точний радіатор з алюмінієвого кругляку. Тобто це має бути точний радіатор циліндричної форми. Як я собі насправді це бачу, це має бути радіатор циліндричної форми з трьома концентричними кільцями та з отвором на вершині для кріплення діода чи тиристора. А монтаж слід виконувати гвинтами на 3 або на 4 у трьох точках для того, щоб забезпечити стійкість конструкції. У чому проблема? Проблема у тому, що якщо саме нижня шайба охолодження буде розміщуватися уплотну до пластини, монтажної пластини, тоді, можливо, знадобиться тільки два монтажних отвори. У чому проблема? Проблема в тому, що все ж таки я вважаю, що нижня шайба охолодження має висіти над поверхнею монтажної пластини, і тоді, мабуть, знадобиться все ж таки три гвинта симетрично розміщені. Чому? Тому що для того, щоб забезпечити міцність конструкції. Насправді я бачив на просторах інтернету і інші рішення, коли використовується наскрізний отвір, і монтаж виконується таким самим гвинтом, як і різьбовий контакт на тиристорі чи діоді. Я нагадую, для діодів та тиристорів вищезазначених діаметр монтажного отвору має бути 6 мм. Тобто різьба на 6 має бути для того, щоб монтувати ці деталі на радіаторі, або ж такі використовується При монтажі, я нагадую усіх деталей, у комплекті з цими тиристорами та діодами, у тому числі, є монтажні деталі, відповідні, йде латунна гайка, шайба та контактний ліпісток товщиною 0,5 мм з латуні. Але, як бачите, радіатор буде використовуватися алюмінієвий, мабуть, це насправді, можливо, не найкраще рішення, все ж таки краще використовувати все ж таки мідний радіатор. Це, можливо, виглядало би і гарніше. Можливо, насправді, я от тільки що про це подумав, можливо, варто все ж таки точити все ж таки мідні радіатори із міді. Можливо, це буде гарніше виглядати і з точки зору електричного контакту це буде, ясна річ, значно краще, тому що алюміній гірше проводить електрику і є така нездорова річ, як поєднання міді та алюмінію у електриці, яке називається електричною корозією. Тому такого ніякого випадку допускати не можна. Тому завжди має бути або мідь, або алюміній, або має бути відповідний перехідний метал, наприклад, оцинкована сталь. Тобто безпосередньо стикатися в електриці не можуть мідь та алюміній, інакше це може призвести до електричної корозії. Це дуже недобра річ, це може призвести до перегріву і навіть до корозії. Тобто у місці стику цих двох металів, якщо там протікає великий, якщо сила току значно велика, там 5, 6, 5, 7 або навіть десятки амперів, це місце почне з часом грітися, а потім це може призвести до перегріву і навіть пожежі. Тому обов'язково це не добра річ. Обов'язково має бути або якийсь перехідний метал, або ж просто не допускати таких поєднань. Отаке. Тобто давайте насправді спробуємо зробити радіатор. Як я вже казав, це все ж таки має бути циліндричний радіатор з алюмінію, тому що він дешевший і має меншу масу. Як я вже казав, я планую для нашого проекту CleverLight все ж таки точити ці радіатори, і треба знайти якогось майстра, який це може зайнятися. Поки що, як я вже приблизно сказав, як це має виглядати, тому давайте насправді спробуємо спроектувати цей радіатор. Отже, візьмемо за основу ось такий циліндр, перейдемо в режим навігації Open Inventor, для того, щоб було зручніше керувати ось цим об'єктом. Насправді мені насправді подобається режим навігації Inventor, тому що можна усіляко повертати і обертати ось ці об'єкти. Бачите, можна, <laughs> це насправді дуже весело виглядає, бачите, як весело крутиться і вертиться цей циліндр, тому що насправді, <laughs> якщо взяти дефолтний ось цей кат, він дозволяє тільки ось так переміщувати об'єкти і все, можна зумити. А в режимі Inventor можна, наприклад, тобто Open Inventor можна об'єкти ось так обертати. Тобто це насправді виглядає доволі Доволі цікаво. Тому давайте все ж таки задамо розміри для нашого об'єкту. Як я вже казав, давайте насправді задамо зараз розмір, як я вже казав, діаметр циліндра має бути 30 мм. Відповідно, у нас, як бачите, у нас тут радіус, тобто має бути 15 мм. Виходить ось такий об'єкт, схожий на хокейну шайбу. І тепер потрібно задати висоту цього об'єкту, як я вже казав, має бути рівно 40 мм. Ось так, ось приблизно такий об'єкт у нас виходить. Ось приблизно ось така геометрія у нас виходить. І тепер треба зробити одну просту річ. Треба зробити 4 чи 3. Хай буде 3 шайби охолодження для того, щоб забезпечити відвід тепла. Ну, насправді можна залишити радіатор і ось в такому вигляді, як він і є, насправді, можливо, це також буде нормально працювати. Отже, давайте почнемо з того, що треба знайти центр того об'єкту, а якщо у нас буде 4, 3 шайби, хай буде все ж таки 3 шайби, скажімо, по 8 мм. І по 10 мм між ними. Насправді це потрібно все ж таки розрахувати. Давайте спробуємо це розрахувати. Вімкнемо так, режим інженерний, хай ось так буде. І нам потрібно розрахувати просто відстані. Тобто, якщо у нас буде радіатор, буде мати 3 шайби охолодження по 8 мм, відповідно, загальна їхня товщина буде 24 мм, тобто 40 мінус 24 буде 16 мм, відповідно, у нас буде 4 проміжки по 4 мм між ними. Можливо, це буде занадто мало, тому треба зробити проміжки хоча б, щоб вони були приблизно рівними між собою. У нас буде скільки? У нас буде 7 проміжків, відповідно, треба 40 розділити на 7 і буде приблизно 5 мм буде ширина одної шайби. 7, саме буде 7 проміжків, і тоді у такому випадку можна спробувати зробити ось такий радіатор. Тобто, чи буде достатньо 5 мм для того, щоб забезпечити ефективний відвід тепла. А що ж вийде, якщо ми, скажімо, хочемо зробити все ж таки 4 шайби охолодження, а не 3? У такому випадку ми отримуємо 9 проміжків, відповідно 40 розділити на 9 буде по 4,4 мм для відводу тепла.
Яка ж має бути глибина цього точіння? Ну, насправді, це дуже цікаве питання. Єдине, знаєте, насправді, один дуже такий цікавий момент. Можливо, не варто робити точіння робити під прямим кутом, тому що якщо буде ширина шайби, тобто, у чому проблема? Проблема в тому, що якщо буде занадто тонка основа ребра охолодження, він буде працювати неефективно, тому що при значному нагріві у нас, та при будь-якому нагріві у нас буде через великий тепловий опір буде відбуватися нагрів, так би мовити, серцевини радіатора, а от на ребрах у нас тепло, у нас радіатор буде значно холодніший, і тому важливо насправді вірно розрахувати радіатор для того, щоб він міг ефективно вводити тепло. Тому все ж таки я вважаю, що можна та варто зробити тільки 3 ребра. Чому? Тому що якщо у нас буде 4 ребра, у нас буде аж 9 секцій, і радіатор може просто в такому режимі працювати неефективно. Тому насправді постає питання, чи варто взагалі конструювати такі радіатори, але ви знаєте, я просто бачу такі промислові рішення, тому можливо, такий радіатор — це доцільна річ. У чому проблема? Проблема в тому, що якщо такий радіатор робити все ж таки литтям, а не точінням, тоді можна досягти і більш цікавих геометрій, які дозволять забезпечити більш ефективний відвід тепла у такій конфігурації. Тому що якщо у нас буде багато шайб охолодження, тоді радіатор працюватиме неефективно. Тому що через створений тепловий мішок між шайбами це також може призвести до поганого відводу тепла. Тому, що можна зробити? Мабуть, важливо все ж таки подивитися на готові креслення, як насправді виглядає такий радіатор, і просто, так мовити, просто скопіювати цей радіатор, тому що це важливо. Тому що ми можемо зробити? Ми можемо насправді зробити, якщо ми зробимо просто 3 кільця, це буде виглядати нормально. Але яка має бути глибина точіння? Ну, скажімо, 2/3 від діаметра, і на нижньому ярусі, мабуть, варто зробити точіння глибшим, для того, щоб відвід тепла був ефективніший, тому що у нижньому ярусі у нас значно менший нагрів, і тому важливо, щоб, тобто там залишок тепла, і тому важливо, щоб відвід тепла був більш ефективніший саме у верхній частині. А в нижній частині у нас має бути відвід тепла, так мовити, залишки теплової енергії мають відводитися більш ефективніше. Для того, щоб... Ну, чому насправді так варто робити? Тому що під час нагріву, якщо буде глибина точіння в верхній частині буде велика, тоді у нас Радіатор буде працювати неефективно через перегрів ребер охолодження. Тобто у нас буде, ну, умовно кажучи, десь у середині ребра буде перекос температури таким чином, що у нас у цій зоні збільшиться нагрів значно сильніше, ніж на краю радіатора. Тому, мабуть, все ж таки знадобиться якісь розрахунки, тому що можемо зробити? Ми можемо просто залишити ось такий циліндр, і це працюватиме добре уже. Але що можна зробити? Можна приблизно зробити точіння, зробити радіатор симетричним для того, щоб він виглядав так, як потрібно. Тобто, якщо ми візьмемо ось поточний радіатор і просто зробимо три шайби охолодження з глибиною точіння, скажімо, 50%, тобто треба зробити кільце, а у нас є тільки тороїд. <laughs> У нас є тільки тороїд, і буде як хулахуп. А для того, щоб зробити, <laughs> для того, щоб додати сюди все ж таки кільце, треба взяти ось такий циліндр і видати в нього основу. Тому, що можна зробити? Треба створити кільце у циліндрі, для того, щоб можна було зробити, що потрібно. Як це зробити? Треба зробити, скажімо, у нижній грані зробити спочатку великий циліндр, потім маленький циліндр, а потім один з іншого треба обрізати ось цим інструментом. І тоді ми зможемо зробити те, що потрібно. Тому що серцевина у нас має залишитися без змін. Єдине питання, як це зробити? Ну, давай, насправді, мабуть, це зробити не так вже і важко. Як я вже казав, якщо б глибина точіння буде 50%, тому, відповідно, нам треба зробити циліндр. Ще один. Так, у нас є ще один циліндр. І давайте задамо йому діаметр 7,5 мм. Так, 7,5. Так, ми його не бачимо, тому що він знаходиться усередині. Але ми можемо збільшити його висоту і побачимо, коли його довжина буде більша за 40, ми побачимо зверху хвостик. От так, бачите? Ось так. То ось такий об'єкт. І саме об цей циліндр ми будемо обрізати наш бублік. Тому, що робити? Давайте створимо ще один циліндр. Так, який буде мати діаметр, буде мати радіус рівний радіусу цього об'єкту. Тобто він буде мати радіус 30 мм. Ось як бачите, він ось знизу. І буде мати ширину, відповідно, Давайте розрахуємо ще раз. Тобто, якщо у нас буде 3 шайби охолодження, відповідно, у нас буде 7 об'єктів, треба 40 розділити на 7, буде 5,7 мм. Скажімо, давайте залишимо простір внизу, і тому треба перемістити ось цей нижній циліндр до верхньої частини. Тому переходимо у властивість циліндра 2, ось він. І тут шукаємо позицію та переміщаємо об'єкт по осі, мабуть, Z. І шукаємо ось так. Шукаємо верхню точку, але ширина цього об'єкта має бути 5,7 мм, а не 9. 5,7, ось так. У чому проблема? Проблема в тому, що так, 5,7 мм нам все ж таки потрібно залишити ось цей об'єкт. Ось бачите, це насправді ми оцим інструментом маємо обрізати залишки, обрізати циліндр, а не залишити його. Тому насправді питання, можливо, варто піти іншим шляхом, а давайте у ці циліндри зверху набудовувати. Це, можливо, буде значно веселіше. А давайте. Тому я щось такими, ну, просто це буде виглядати цікавіше, на мою думку. Тому давайте все ж таки набудовувати ці циліндри. Тому давайте ось цей циліндр просто видалимо. А цей внутрішній циліндр зменшимо його діаметр до 7,5 мм. Ось так. І тоді ми побачимо ось такі кільця. Що з тими кільцями робити? Ну, так. Треба знайти положення цього об'єкту, скажімо, ось тут. І потрібно все ж таки. Так, це у нас позиція, а ось ширина. Так. І тому треба чітко розрахувати, як це має бути. Так, у нас діаметр 15 мм. Це, нагадую, ось так виглядає приблизно. Виходить ось таке кільце, і нам треба зробити що? У нас у верхній частині має бути Має бути ще й проріз під різьбовий контакт тиристора чи діода, а те, що ви зараз бачите, це ніщо інше, як шайба охолодження, яких має бути відповідно 3 штуки. Давайте просто подивимося, як це буде виглядати. Отже, у нас ширина цього кільця має бути рівно 5,7 мм. Насправді можна задати і ось таке дробне значення 5,71. Давайте зробимо значення все ж таки, яке потрібно по розрахунках. 5,71, ось так. І тоді важливо зробити що? Мають бути проміжутки рівні між собою. Тобто, якщо у нас висота при значенні зміщення 0, наше кільце буде знаходитися на самому дні, і тоді ми повинні бачити проекцію ось цього циліндра, що у центрі. Як бачите, так і є. Тобто ми дійсно знаходимося у центрі. Але якщо ми зробимо від'ємне значення, циліндр, що розміщується у центрі, він сховається за ось цим кільцем, тому що, тобто не за кільцем, а за ось цим циліндром, тому що нижня грань цього циліндра, вона знаходиться усередині цього циліндра, що зараз виділений. Тому, якщо, тобто, початок координат все ж таки знаходиться унизу. Тому треба зробити що? Треба точно розрахувати, які саме мають бути координати. Якщо ми починаємо з самого верху, а в нас тут є 9 проміжків, тобто, відповідно, нам треба 5,7 помножити на 9 буде 51 мм. Тобто, не зовсім так, тому що насправді у нас проміжків насправді 8. Тому важливо зробити дуже, дуже просту річ, треба вірно розрахувати положення першого елементу, а перший елемент у нас повітря. Тобто, відповідно, треба 5,71 помножити на 7, і буде значення 39,97. Так, тобто у нас по осі Z має бути 39,97. 39,97. Так. Це надто багато. Так, 5,71 помножити на 6. <laughs> Так. 34, 26. Так, 34, 26. І це ніщо інше, як А, у нас усього 7. Вибачте, будь ласка, тобто має бути. Так, 5,71 помножити на 5. Так, 28, 50, 55. Так, має бути 28, 55. І тоді ми отримаємо положення першої шайби охолодження зверху. Але таке шайби охолодження має бути 3 штуки. Тобто давайте просто спробуємо просто візуалізувати цей радіатор. Ось так виглядає перша шайба охолодження. Давайте додамо ще одну шайбу охолодження з такою самою геометрією. У неї має бути діаметр, тобто радіус має бути 15 мм, висота 5,71, і її положення має бути 5,71 помножити на 3, так? 17, 13. Так, 17, 13. Ось так. От, це вірна відповідь, як бачите, ось так виглядає наш радіатор з двома ребрами охолодження. Це щось схоже до того, що я бачив в інтернеті насправді. Да. Але треба, щоб було дійсно круто, тому що має виглядати гарно. Ось такий радіатор. І давайте додамо ще одну шайбу охолодження. Так, нам потрібно задати її радіус 15 мм. І висота 5,71. І відповідно треба задати ще і позицію по осі Z, і це має бути 5,71 помножити на 2. Має бути 11,42. Так, 11,42. Ой. Вибачте, будь ласка. У нас перша позиція це 5, тобто 0, тому має бути саме зміщення. Тобто саме нижнє кільце має лежати на монтажній пластині, а оце кільце має бути над ним. Тобто, відповідно, має бути зміщення 5,71. 5,71, 5,71 і ось так. Тобто радіатор має виглядати саме ось так. Тобто я щось схоже бачив у інтернеті. Тобто, давайте насправді збережемо цей проєкт. Так, зберегти просто цей файл. Так, і тут створимо нову теку.
CleverLight. Так, CleverLight. І тут створимо, збережемо наш документ. Ось так. Завжди зберігайте, коли щось робите. Це важливо. Тепер, що можна зробити? Важливо розуміти, що насправді ця штука, вона без будь-яких розрахунків виглядає приблизно ось так. Але що можна зробити? Давайте зробимо отвір, де має бути саме. Ось так виглядає наш радіатор симпатично. Що нам треба зробити? Нам треба зробити отвір, де саме має розміщуватися сам діод чи тиристор. Діаметр корпусу тиристора 21 мм, а діаметр цього радіатора 30 мм, а діаметр ось цього п'ятачка 15 мм, тобто такий самий, як і діаметр монтажної гайки на тиристорі. Це говорить про те, що насправді усе має добре зійтися. Тобто цього радіатора має бути достатньо, він виглядає доволі компактно. А яка висота самого тиристора? Давайте його просто, я зараз просто помірюю його штангенциркулем повністю, яка у нього висота. 39 мм. Тобто, насправді, радіатор буде бути приблизно такий самий, як і по висоті, як і весь тиристор повністю, але це з урахуванням монтажного винтового контакту. А оскільки винтовий контакт буде розміщатися у середині радіатора, то варто все ж таки перемірити висоту тиристора без урахування винтового контакту. І у такому випадку довжина тиристора над радіатором буде складати 26 мм по даним ось такого штангенциркуля. Ось такого в мене є. Тобто 26 мм буде розміщатися над радіатором, і під радіатором, відповідно, буде 40 мм розміщатися. Тобто, я думаю, що насправді це буде виглядати доволі органічно. Тобто, ну, це доволі компактний буде прилад. Єдине, що я б хотів, щоб він все ж таки був виготовлений якісно. Тому от я говорив, що будемо точити такі радіатори, то тихенько до цього готуємось. Тому давайте все ж таки зробимо невеличку перерву і просто я ще, можливо, трішки поміркую над цим проектом, а на сьогодні все. Всім дякую за перегляд цього відео до кінця. На все добре, до побачення.